Взагалі, вам в кіно пропонують зніматися, я маю на увазі е, не камео, а, можливо, якусь іншу роль.
Ну, було за, за моє життя, я, ну, два рази точно, можливо, більше, я не пам'ятаю, але я знімався. Не пам'ятаю, як фільми називалися. Ясно, що я там в якихось епізодах невеличких, але хоча і епізоди часом, я пам'ятаю, що цілу ніч знімалися. Е, не згадаю назву нічого. Я просто все життя мріяв, скажу чесно. Я завжди це казав Богдану Михайловичу Бенюку. Е, кажу, Богданчику, я мрію в театрі Франка зіграти не в кіно, а власне на виставі, в п'єсі. Оце мені цікаво. Це вища матерія, вищий пілотаж. Ну, мрії часом збуваються, а чи таке колись буде, чи ні. Я більше люблю дружити просто з акторами, які знімаються в фільмах, знаю багатьох. І отже, сюди прийшли на запрошення Альони Альони, до речі, ми прийшли сюди з Катєю по запрошенню, але побачили, що в головних ролях і інші наші близькі друзі, з ким ми вже пересіклися, сфотографувалися, поспілкувалися. Багато людей, дуже цікаво.
Ну, я знаю, що ви не просто так прийшли підтримати Альону Альону. Е, в мене є така інформація, що у вас планується дует. Е, чи це правда? Розкажіть, на яку пісню?
Так, це правда. Одна з е, колаборацій, я сподіваюся, напевно, що остання вже в цьому році, тому що двадцятого грудня Палац спорту Альони Альони, ну а там далі вже і нема, вже й Новий рік на носі. Моє день народження, до речі. А, ювілей, шістдесят років, так, <laughs> дякую.
Ювілей.
Е, Альона Альона, так, навіть вже знаю, ну, не буду відкривати таємницю, яка пісня. Е, одна з відомих пісень з моєго репертуару, звичайно. От, цікаво, робимо нове аранжування. Як воно буде виглядати, я поки що не розумію.
Сьогодні прийшли з Катєю. Е, розкажіть, як останні тижні вона себе почуває, тому що вона е, налякала своїх підписників, своїх фоловерів своїм станом. Як ви її підтримуєте і взагалі як, як вона?
Підтримую це, коли вона каже, що щось їй болить, а я кажу, я тебе жалію. <laughs> Це ж я її так підтримую. А що ж я можу ще казати? А от, а, ну, Катя молодчина, вона дуже це все стійко і ну, героїчно витримала швиденько. Ну, вона буквально на день вже була вдома, і там ще два-три дні, і зовсім, зовсім все живе, все, все класно. Ну, там якісь лейкопластири десь є наклеєні, наліплені. А, і зараз теж, по-моєму, є. Маєш лейкопластир? Маєш. <laughs> Тому ж не йде, не йде в камеру. От, але я, ну, я її підтримую, слава Богу, що вона е, прийняла рішення, що це була остання історія. Типу оп- з операцій якихось тих чи інших втручань в свій організм. От, е, тому я сподіваюся, що на цьому закінчили і вже більше не буде нічого. Ну, а так я підтримую, чим можу. Я, вона ні, доросла людина, вона віддає е, звіт тому, що вона робить. Я, ну, я не, не, ніколи її не відговорюю. Це хіба би, навіть не знаю, що би вона хотіла собі поміняти, <laughs> щоб я її почав відмовляти. От, але ну, на цьому зупинилися. А я так її підтримую всьому.
Останній скандал, скажімо так, в який ви потрапляли, точніше, вас притягнув за собою, це Юрко Юрченко, коли він там написав, що ви там не маєте коментувати. Е...
Е, е, ем, колишня дружина Яна Табачника, що ви її прокоментували її відео.
Всі коментували, і ніхто нічого за це не отримав. Ну, всі, ну, я не буду зараз називати людей. Це, це дорослі відомі люди. Надя Шестак, Оля Сумська, Павло Зібров. Всі, всі коментували, а я нічого не коментував, просто виклав маленьку картинку. Ну, там навіть не фото, а коротеньке відео, буквально на п'ять секунд. Тобто, просто де мій давній знайомий Агашкін грає на трубі, е, нібито присвяту е, Яну Петровичу. З Яном Петровичем ми знайомі сорок років по житті. Тобто я був на багатьох його програмах, честь маю запросити, так? І так далі. Тобто це всі далі вже політичне уподобання, це зовсім трошки наша історія. Таня написала де, до дня народження Яна Петровича, Таня написала е, «Світла пам'ять». Люди покоментували багато, а я просто виклав цей кусочок відео, де дуже класно Агашкін грає на трубі. Він просто унікальний трубач рівня там Кріса Боті, тобто світового рівня. І все, і все. І, з... і прилетіло, виходить, мені. Ні, та нічого, ну я ж я просто не розумію, за що. Таке враження, що я щось написав. Я не писав, не писав, що там світла пам'ять, я не писав, що Ян Петрович, I love you so much, там чи ще щось. Просто, ну розумію, я навіть не, не, не лайкав Танін пост, ну тобто лайка не ставив, ну я не думав над цим. Я просто побачив цю історію і згадав, що Агашкін е, біля пам'ятника Яну Петровичу грає дуже класну мелодію. І шматочок вставив туди в, в комент, ну типу, ну.
Ну, ви намагалися це все пояснити Юрку Юрченку?
Ні, я нікому нічого не намагався поясні-, пояснювати. Ну він же мене видалив з друзів, то як же я буду йому пояснювати? Він же мене вже не бачить, виходить.
Можна звернутися, сказати,
Ну, Юра молодий ще трошечки, молодший за мене на добрий десяток років. Ну, суть не в тому, я, ніч, я вважаю, що я нічого поганого не зробив, а там уподобання, якісь політичні моменти, там, чи ще якісь, це, ну, це, ну, зрозуміло, що це важливо, тим більше зараз, що це війна, але моє минуле, все-таки мої, мої роки, моє багатство, як то кажуть. З Яном Петровичем ми реально знайомі там з вісімдесят восьмого чи з вісімдесят дев'ятого року ще по Чернівцях. І Таню я ж знаю ще з тих часів, коли вона там просто в нього співала в ансамблі. Тобто, ну, це стара історія. Ми не були ніколи дружніми, ми не були друзями. І не є, звичайно. Але він був, є, людини немає. Тобто, знаєте, кажуть, про мертвого або нічого не треба казати, або хороше, а погане. А я взагалі нічого не казав, просто виклав кусочок відео, ну і мені прилетіло. Ну, таке, Бог все бачить, і я думаю, що Бог розуміє, ну, з, коротше, Бог розсудить.
які плани після шістдесятиріччя, можливо, очолити Мінкульт?
Та ні, звичайно, ні. Я себе не бачу в іншому амплуа, як те, що мені Господь дав е- робити те, що я роблю на, на цій землі. Ну, реально, я більше нічого не вмію робити. Я цвяха не можу, не вмію забити. Ну, реально. Ну, серйозно, чесно вам кажу. Хліб можу...
Це Катя робить вдома, да?
Нічого, майстри. А, він бреше. Ха-ха. Ховай, ховай лейкопластир, ховай.
Дивіться, е, ні, я, звичайно, ні, ні на які там, ні, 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 ні тим більше якісь міністри, міністри там чи ще щось. Боже упаси, ні, ні, це, це не моя стезя. Моя робота, моя робота. Вона ще є робота, вона є моя професія, моя е, карма, не карма, моя доля, моя, моє все. Ну це моє життя, пісня, моє життя. Тобто я роблю те, що я вмію робити. І людям, можливо, не всім, але є багато, яким подобається те, що я роблю.
Катя казала про те, що планує е, робити невелику різницю між е, сином і наступною дитиною. Е, як в цьому плані?
Я би сказав, якби не камера, якось незручно. Ні, на камеру не скажу такого. Ну, я, знаєте, знову, знову ж таки, напевно, що як Бог дасть. Тому що я сказати, що категорично ні, то ні, і категорично так, то теж ні. Ну, тобто, ні так, ні ні, я не кажу. Тому
Тобто Катя хоче, а ви не дуже?
Катя, це логічно, Катя хоче. Катя молодша набагато за мене. Мені дуже складно, мені важко. У мене є Михасик, якого я максимально підтримую Катю і допомагаю їй, приїжджаючи з гастролів. І, і я ледве це вигрібаю, розумієте? І я як уявлю собі, що ще одна дитинка маленька, Бог дасть, наприклад, лялечку, так, то це ж треба знову коляски. Ну, ясно, що це ж хто буде, ну, на, на мені, але я вже сам ледве ходжу, не то, що дитину ката, катати на колясці. Ну, я думаю, що все-таки як Бог дасть, так і буде.
Е, вашому Михас... Да.
Я ще забув сказати одне дуже важливе. В мене ж, <laughs> в мене ж є ще старші діти. Сашкові в мене вже сорок два роки буде скоро. Христині вже тридцять на носі через два роки. Ой, сорок, тридцять вісім має. Саша на чотири роки, Христина на три роки молодша за Сашу. Саша вісімдесят четвертого, донька Христина вісімдесят сьомого. У мене був Павло, царство небесне на небесах біля Господа, дев'яносто дев'ятого року народження, йому б зараз було вже двадцять шість. От, і в мене є Михасик, е, якому чотири з половиною скоро буде. Розумієте, і, і ще якщо доньку, то, ну, уявіть, в мене ще й троє внуків вже є. Давид старший, е, у Христини Вад-, Вадим середній внук, і Аміна ще є маленька Аміна, дівчинка, Сашка мого донька. Ну, тут у мене вже троє внуків, і ще зараз народити для них тітоньку, розумієте? Ну, якось це все так, ну, бачите, як ви самі смієтеся.
Ну, онуки е, ще поповнення, е, я маю на увазі, поки нікого.
Ну, Давиду тільки шістнадцять, він дві тисячі дев'ятого року, йому буде в цьому році буде шістнадцять в листопаді, двадцять шостого листопада йому буде шістнадцять. Ну, скоро не за горами сімнадцять, а там і вісімнадцять, дуже. Ну, він вже майже два метри зросту, дуже високий. Грає в баскетбол, шикарно розмовляє англійською, просто неймовірно. Ну, на рівні американця. Дружить з багатьма такими темношкірими, ну, йому не цікаво з нашими, тому що мова, мова, він англійською володіє, ну, американською іменно, сленговою ще й до того всього.
А де він живе?
А я не пам'ятаю, як називається місто, ну, не, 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 в Америці, так, так. Давид живе в Америці. Не пам'ятаю, Остін чи що, щось таке, вроді.
Ви його е, коли останній раз бачили?
Років чотири тому назад. Вони вже три роки як виїхали. Вони всією сім'єю виїхали. Так, ну, так як на П М Ж, на постійне місце вже.
Ну так, да, буквально в- в- майже в той самий момент. Чи вони отримали якусь карту зелену, що то називається, чи що? Ну, була можливість, чи по якійсь програмі, але всією сім'єю зразу виїхали, отримали там велику якусь підтримку, е, чи по віруючій лінії, чи по християнстві. Ну, я не згадаю точно. Просто, ну, ми переходимо на іншу тему, ви запитали про Давид великий, дорослий, але йому тільки шістнадцять, ще женити, женитися ні, хоча вже все решта в нього виросло і можна скоро буде <laughs> женитися. Я думаю, так як я, я женився перший раз в вісімнадцять років, тому моєму внуку Давиду немало, не, ну, не, не так довго лишилося <laughs> доганяти дідуся свого.
Якщо ваш онук е, Давид е, проведе е, е, афроамериканку і онук, точніше, ваші правнуки будуть темношкірі, як ваша реакція до цього?
Ніяк абсолютно. Ну, тобто, як, знову ж таки, як Бог дасть. На все воля Божа. Я, якщо так, як ви кажете, ну, це цікаво. Зміш, змішування кр- кровей, а чому б і ні? Всі люди, брати і сестри, во Христі від Адама і Єви, тому...
М, Неочікуваніший коментар ви отримали на свою адресу зараз щодо вашого вигляду.
Насправді ні, тому що я не так багато і схудла, я ніколи не була такою якоюсь дуже повною. вісім кілограм – це нормальна вага. Я така була шість років тому до народження мого молодшого сина. Не було чогось такого. Мені головне, щоб я почувала себе здоровою. І коли я приходжу в магазин і купую ікс ес, це такий кайф.
Е, Взагалі, через ваше схуднення, можливо, е, хтось з режисерів вам відмовив у роботі? Чи були якісь мінуси від того, що ви схудли?
Зараз ні, але якщо я вам скажу чесно, то вісім років тому, після першої частини «Свінгерів», мене попросили, коли ми знімали першу частину, мене попросили набрати вагу. І попросили набрати п'ять кілограм, я змогла набрати три кілограми. п'ять не змогла. І я відзнялася, тоді я важила шістдесят п'ять. І через рік, коли ми знімали другу частину, я е, важила п'ятдесят три. Я тоді схудла на дванадцять кілограмів. І я коли прийшла, наш режисер сказав мені: «О боже, тебя ж нету!» Я говорю: в смысле, ну все нормально. Він каже: ні, ну ти ж була така товста. Я така: в смысле, я була товста? Я не була ніколи товста. Ні, ну ти була така, як нам треба, а зараз я дуже худа. Я говорю, ну вибачайтесь, я хочу відчувати себе, головне, здоровою. І худну я не для того, щоб там супер собі е, там бути худою, а для того, щоб бути здоровою. Бо моя зайва вага — це було якраз те, що в мене був не, поганий цукор і інсулінорезистентність.
Ваше серце зараз вільне і коли останній раз були на побаченні?
Моє серце зараз вільне, останній раз була на побаченні, зараз, щоб сказати вам правду, напевно, взимку.
Так, взимку.
Тобто майже рік. А ви що з цим, що з цим робите?
Що, я просто люблю життя своїх дітей, багато працюю. Е, багато чоловіків зараз воює, мало е, чоловіків, які не бояться таких жінок, як я, тому що я сильна, я красива, скромна, як бачите. Я е, даю собі ради, і багато хто навіть боїться просто підійти до мене. Е, не знайомляться, я сильно цього не шукаю, і я не з тих людей, яка хоче там в Тіндері, я попробувала, зрозуміла, що це не моє шукати, я вже туди не заходжу навіть. Якщо хтось до мене підійде в житті, познайомиться, я з радістю піду на побачення, якщо зрозумію, що це моя людина. Е, я не можу сказати, що я сильно потребую. Так, мені хочеться закохатись, мені хочеться, щоб мене обійняли. Дуже, дуже сильно хочеться, звичайно. Але я зараз кайфую від себе, від своїх дітей, від життя, не дивлячись на війну. Я намагаюсь жити повноцінне життя, тому що в нас воно одне, і ніхто не знає, що буде завтра і куди та ракета прилетить.
Одне питання ще про Олександра. Чи підписували ви якийсь контракт про те, що ви не маєте права коментувати щось з вашого минулого спільного життя? І взагалі, як хлопці, вони питають, як тато, чи вони спілкуються з татом?
Я можу вам відповісти одне: ми нічого не підписували, ніхто нікому нічого не е, обіцяв і тим паче не документально це не підписував. Е, далі не хочу відповідати.
Ну, тобто, а він взагалі зараз в Києві, коли ви останній раз з Олександром бачилися?
Я, я не знаю, чи він в Києві, і я дуже давно його не бачу. Навіть не пам'ятаю, коли, напевно, більше року.
Ну, тобто, у вас немає якогось чатика, де він питає, як там діти, і ви не висилаєте йому фотки? І ви не висилаєте фотографії його дітей?
Він спілкується з дітьми, в них є телефон. Без мене.
Ну, фінансово аліменти він платить?
Я промовчу.
Ви супермотиватор. Я надихаюся вашою сторінкою в Інстаграм, взагалі вашими такими надихаючими, мотивуючими словами. Взагалі, чи є у вас бажання створити свій власний курс? Ну, деякі кажуть, інфоциганський курс, але тим не менш. Чи плануєте, чи мрієте ви про таку?
Курс надихати людей? Вже в процесі.
Тобто я в точку попала?
Так.
А, тобто ви розробляєте тоді щось розкажіть?
Ні. Ні, ні, ні. Я вже до сорока років навчилася не розповідати до того, поки не зроблю.
Тобто це буде щось нове, пов'язане зі здоров'ям, зі спортом, з мотивацією.
Це буде щось нове, пов'язане з душею, З жіночністю, з тим, як вижити в такі складні е, часи, і як бути важко самій з дітьми, жінці, бо нас таких мільйони самотніх жінок, яким не повинні допомагають чоловіки. Як з цим впоратись, іти далі і ніколи на, не зважати на обставини, які кожен день хочуть вас тю, тю, тю. А я далі іду.
Скільки він орієнтовно хоча б буде коштувати?
Все побачите дуже-дуже скоро. Але ви точно.